Доброго ранку! Сьогодні шістнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття з грамоти в старшій групі. Тема заняття – звуковий аналіз слів. Доброго ранку, ліси й поля. Доброго ранку, річки моя. Доброго ранку, країна моя. Доброго ранку, діти. Я знову рада з вами спілкуватися. Тож сідаємо зручно та дивимося на екран. Сьогодні у нас заняття з грамоти. Дітки, подивіться на ось цю картинку та скажіть, в яких словах заховані звуки Л. Вони можуть бути на початку слова, всередині слова та в кінці слова. Так, лев, де знаходиться звук Л? Так, на початку слова. Лимон, малина, кулька, лялька. Ось сьогодні, дітки, ми з вами будемо про це й говорити. Звук Л – це приголосний звук. Коли він твердий, язичок торкається зубів і створює перешкоди для повітря. Це коли звук Л твердий. Ось його позначення. Одна риска. Запам'ятали, як язичок потрібно розмістити? Торкається язичок зубів. А коли звук Л м'який, приголосний, то язичок торкається піднебіння і також створює перешкоди для повітря. М'який і позначається двома рисками. Ось ви бачите. Л, Л. Ось сьогодні ми з вами, дітки, про це і будемо говорити.
Згадайте, що є ще також і голосні звуки. В українській мові їх шість. А, О, У, Е, И, І. Та позначка круг. Дітки, а голосні чим відрізняються від приголосних? Так, вони проспівуються. А, О, У, Е, И, І. Дітки, до нас сьогодні завітала лялька. Давайте ж подивимося, що у неї заховано під парасолькою. Ось подивіться, що заховано? Так, апельсин. Тут звук Л який твердий чи м'який? Так, м'який. І позначається ось двома рисками. А де він знаходиться? Так, всередині слова. Апельсин. Що заховано у ляльки під парасолькою? Люстерко. Так. І звук Л знову тут який? Так, м'який. А де він знаходиться? На початку слова люстерко. Бачите, як він звучить м'яко? Що ж знову у ляльки під парасолькою? Паляниця. Так, паляниця. Який тут Л? Твердий чи м'який? Ні, м'який. А це що, дітки, зображено під парасолькою? Кульки. І знову тут звук Л м'яко звучить кульки та знаходиться де? Так, всередині слова кульки. Ще одне слово, дітки. Калюжа. Як звучить цей звук? Так, м'яко і позначається двома рисками. А де знаходиться? Так, всередині слова калюжа.
А ще до нас завітала лисичка з листочками. І ми зараз розглянемо, що знаходиться у неї на листочку. Що? Веселка. Де знаходиться звук Л? Так, всередині слова. А як він звучить? М'яко чи твердо? Твердо. Веселка. І позначається однією рискою. Що у лисички на листочку? Лев. Де знаходиться звук Л? Так, на початку слова. І він є твердим. Що у лисички на листочку? Так, лимон. І знову звук Л знаходиться на початку слова. Та знову він твердий. Лимон. А ще що у лисички на листочку? Так, малина. Де знаходиться звук Л? Так, звук Л знаходиться всередині слова, є твердим та позначається ось однією рискою. Що у лисички на листочку? Полуниця, наша ягідка, так? Де знаходиться звук Л та який він? Так, всередині слова, та він твердий. То у листич, лисички на листочку? Так, білочка. І звук Л яким є? Так, твердим. Та знаходиться де? Всередині слова. А це що, дітки? Млин. І знову звук Л знаходиться всередині слова та також є твердим звуком. А зараз, дітки, ми розглянемо, як ми будемо виконувати звуковий аналіз слів. Ось слово рука. Ми його вимовляємо. Рука. Який ми чуємо перший звук?
Р, який він є? Твердий. І ми його позначаємо однією рискою. Ми його проспівуємо? Так, проспівуємо. Тому за ним іде голосний звук. Ми позначаємо його кружечком. Рука. Чуємо ми звук К. Твердий приголосний звук. Позначаємо однією рискою. Якщо він проспівується, то за ним йде голосний звук. А ось тут слово ріка заховалося. Як звучить звук Р? Ріка. М'яко. Тому перший звук є м'яким приголосним звуком. І він проспівується, тобто за ним іде голосний рі, ка. Потім іде твердий к, а за ним звук А. Голосний. Ось такий звуковий аналіз ми будемо з вами виконувати. А ось це хто? Кит. К. Який? Твердий. Голосний. Кит. Т також твердий. Кит. І кіт. К звучить як м'яко. Тому ми розташовуємо фішку дві риски. Кі проспівуємо, за ним йде голосний звук. І останній звук Т твердий. Кіт. Кит, кіт. Відрізняються тільки першим звуком. В слові кит твердий приголосний, в слові кіт м'який приголосний звук. А ось тут заховали слова день та ніч. Де, д твердий, за ним іде який звук? Так, голосний, ні, день, ні м'який, дві риски. Де, ні, ніч, н звучить дуже м'яко, тому дві риски. За ним іде голосний звук кружечок і останній твердий приголосний звук ніч. Тут розрізняються останній і перший звук. В слові день перший твердий, а в слові ніч перший м'який. В слові день останній м'який, а в слові ніч останній твердий.
Лось. Перший звук звучить твердо, за ним йде голосний круг, лось. С звучить м'яко, тому дві риски. А ось рис. Перший звук звучить твердо, потім йде голосний рис, с твердий. А ось і знайдеться тварина, яка захоче цей рис з'їсти. Це хто? Рись. На відміну від слова рис, с тут м'яка і позначається двома рисками. А ось подивіться, є слово дим та слово дім. Звуковий аналіз відрізняється першим звуком. Перший звук іде твердий в слові дим, а в слові дім він м'який. Другі звуки йдуть голосні, позначаємо кружечками, та останні тверді звуки. Що там, що там, це звук М. Ось є два слова лис і ліс. Чим вони, дітки, розрізняються в звуковому аналізі слів? Так, першим звуком в слові лис. Ось як язичок ми до верхніх зубів притискаємо, так? Лис. А ліс вже по-другому звучить м'яко, тому дві риски. Діти, погляньте, будь ласка, на картинку. Що перед вами з'явилося? Так, це перше лялька, а це хто? Це дівчинка. А чим, дітки, вони відрізняються? Так, лялька не рухається, тобто вона не жива, а дівчинка може їсти, дихати, розмовляти, рухатися. Тому дівчинка – це жива істота, а лялька – це неживий, нежива, неживий предмет. Ось зараз ми з вами подивимося на деякі картинки та скажемо, живий чи не живий.
Якщо це не живий, то відповідає на запитання, що це? А якщо живий, жива істота, то хто це? Ось подивіться, що ми бачимо на цих картинках. Що це? Одяг. Що одяг? Що ліжко? Що сонце? Що ніч? Що місяць? Що шафа? Що стіл? Подивіться навкруги себе в вашій кімнаті, квартирі, кухні та назвіть, що відповідає на запитання «що?». А ось ми розглянемо живі істоти та скажіть мені, на які запитання вони відповідають. Так, хто? Люди, сім'я, родина, дівчинка, хлопчик, татусь, матуся, дідусь, бабуся. Вони всі відповідають на запитання «хто?». Та всі ці тваринки також відповідають на запитання «хто?». Що це, дітки? Крапелька, а це кран. Вони відповідають на яке запитання? Що? Лисичка та лялька, дітки, кажуть вам до побачення, до нових зустрічей. Їм дуже було приємно показувати предмети, які заховалися у них, у ляльки під парасолькою, а в лисички на листочку. Дітки, що ми сьогодні робили? Так я вас познайомила зі звуковим аналізом слів. А також відповідали ви мені на запитання, то що? Якщо це жива істота, то ставимо запитання, хто це? Якщо не жива або якийсь предмет, то відповідають на запитання, що це? Я думаю, що ви все зрозуміли. Я вам кажу, дітки, до побачення, тому що наше заняття підійшло до завершення. Гарного вам настрою, миру, добра, здоров'я та щастя. До побачення, малята!